Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось з новими звуками. А щоб добре їх почути та вимовити, нам потрібно підготуватись. Перша вправа, яку я пропоную виконати, називається оплески. Я буду називати числа до п'яти, і коли я вимовлю цифру п'ять, ви повинні поплескати в долоні. Якщо буду називати інші цифри, в долоні плескати не потрібно. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Наступна вправа називається дятел. Вам потрібно показати, як дятел стукає по дереву. Ось тобі дятел, що стукає завзято. Д, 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 Д. Він жучків шукає, черв'ячків збирає. Д, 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 Д. А це, малята, молоточок. Послухайте казку про нього.
Жив собі великий молоток тато. Він був дуже працьовитим, усім людям допомагав, ремонтував столи, стільці, полиці. Ремонтуючи то шафу, то стілець, любив повторювати «Д, Д, Д». Підростав у молотка тата маленький синочок молоточок. Він часто захоплено дивився, як працював його тато. І як тільки випадала нагода допомогти татусеві, одразу ж приходив на допомогу, постукуючи «ді, ді, ді».
Дітки, скажіть, яким був тато молоток? Правильно, він був дуже працьовитим. А хто намагався йому допомогти? Так, його маленький синочок молоточок. Дітки, давайте згадаємо, які голоси подавали маленький молоточок і великий. Великий молоток тата завжди казав «д, д, д», а синочок казав «д, д, д». Пісеньки не виходить, звуки ніби вибухають. Звук великого молотка тата і маленького молоточка можна почути і вимовити. Ось звукові малятка, які допоможуть запам'ятати ці звуки.
Зверніть увагу на стислі губи хлопчиків, символ перешкоди повітрю на шляху, що видихається, а також на колір костюмів. Синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Дзвіночки на шапочках вказують на те, що звуки Д і Д дзвінкі приголосні. Дітки, пропоную пограти із звуками Д і Д. У цьому нам допоможе наша чарівна торбинка, у якій дуже багато предметів. А ми з вами будемо визначати, чи є у цих словах звук Д або Д. Якщо є, то ви будете, дітки, плескати в долоні. Жираф, двері, бджола, лід, хмара, дракон, ведмідь, жолудь, кінь, дзеркало, квадрат, мед, кит. Малята, перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Тепер, дітки, пограємо у гру «Пасажири у вагончиках». Для цього нам знадобиться вагончик, який має три місця. А пасажирами у вагончику будуть слова, у яких є звуки Д або Д. Перше місце буде займати те слово, у якому звук Д або Д на першому місці, на початку. Всередині буде слово, у якому звук Д і Д всередині слова, і останнє де в кінці слова. Один, два, три, почали. Перше слово в нас дзеркало. Тут звук Д на початку слова, тому дзеркало поїде на першому місці. Друге слово квадрат. Тут звук Д чуємо усередині слова, тому квадрат поїде на другому місці. І останнє слово це жолудь. Звук Д ми відчуваємо у кінці слова, тому жолудь у нас поїде на третьому місці. Молодці, дітки!
Малята, а тепер самостійно розселіть пасажирів по своїх місцях. Бджола, мед, дракон. А я буду чекати на ваші відповіді. До побачення, до нових зустрічей!